Купель Святої Праведної Анни, село Онишківці, Дубенський район, Рівненська область. двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого. Паломницька поїздка з Києва до джерела Святої Праведної Анни, Почаєва, Кременця і Гори Божої. Яка починається ця поїздка якраз з окунання в благодатних водах джерела Святої Праведної Анни. Люди окунаються цілими родинами, обов'язково беруть дітей, бо дітям дуже потрібно окунатися. Люди їздять принаймні раз на рік в наших поїздках, розуміючи необхідність окунання саме в цій водичці, для того, щоб не хворіти цілий рік, для того, щоб зцілитись духовно, зцілюватись фізично. Незважаючи на те, що температура води плюс п'ять градусів, в цій воді окунаються з задоволенням навіть діти. Тому ви теж замовляйте нашу поїздку з Києва до джерела Святої Праведної Анни в Онишківці. Мій номер телефону ви бачите на екрані.